Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 12 квітня 2024 року і є необхідність обговорити ще один інформаційний привід, який шириться нашими інформаційними ресурсами. Я веду мову про так звану нову мирну ініціативу президента Туреччини Ердогана. Нова газета «Європа», це видання російських іммігрантів в Європі, поширила основні положення так званого нового мирного плану Ердогана, який зводиться до наступного. Російська Федерація та Сполучені Штати Америки відновлюють договір про нерозповсюдження ядерної зброї і беруть на себе зобов'язання не застосовувати першими ядерну зброю. І в подальшому вихід з цього договору неможливий в односторонньому порядку. Це те, що стосується міжнародної політики. Далі, щодо війни в Україні, то війна зупиняється на поточній лінії фронту і заморожується до 2040 року. Крім того, відбувається обмін полонених всіх на всіх, і Україна отримує можливості продовжувати свій вступ до Європейського Союзу, але не в НАТО. Фактично, Україна відмовляється до 2040 року від того, що вона буде робити якісь кроки для вступу до НАТО. Крім того, в 2040 році на території підконтрольній Україні проводиться референдум щодо зовнішньополітичного курсу України, а в того ж року на окупованих Російською Федерацією територіях під міжнародним контролем проводиться референдум щодо ставлення населення на цих територіях до факту перебування в складі Російської Федерації цих територій, наскільки я зрозумів цей план. Ну, власне, це не настільки важливо. І ось такий план. Тут, аналізуючи це, ну, політолог Голобуцький у Фейсбуці зробив допис про цей план, і він висловив думку про те, що цей план більше направлений на внутрішньополітичну ситуацію Туреччини і на отримання економічних вигод від Російської Федерації. Я б все-таки дотримувався дещо іншої позиції з таких міркувань. Ну, перш за все скажу, що ОПА Офіс президента вже спростували цей план і назвали його фейком. Але нагадаю вам, що Зеленський та його шапіто з моменту свого приходу до влади використовують і сприймають власний народ як об'єкт ІПСО. І, відповідно, вони постійно вводять в оману українців. Зокрема, вони вводили в оману щодо повномасштабного вторгнення. І вже навіть один цей факт дає нам підстави не вірити в те, що заявляють у ОПі, тому що це може бути інформаційним прикриттям для чогось іншого. На користь цього свідчать такі факти. Перш за все, 27 лютого 2024 року Зеленський літав із неанонсованим візитом до Саудівської Аравії. Там він проводив певні перемовини із арабським наслідним принцем, і про що фактично вони говорили, сказати важко, тому що те, що повідомлялося в пресі, це є насправді бла-бла-бла, і заради цього летіти в Саудівську Аравію сенсу не було. Найцікавіше почалося після того, після Саудівської Аравії, тому що із Саудівської Аравії Зеленський полетів приватним арабським літаком, не державним українським літаком, до Албанії. Кілька годин в польоті він знаходився з невідомо в літаку, з приватному арабському літаку, невідомо із ким, і невідомо із ким про щось говорив. Про те, що він летів на приватному арабському літаку, ОПА не повідомляла. І світлини в аеропорту Тірани зроблені у такий спосіб, щоби фактично прикрити з такого ракурсу, щоб не було видно, з якого літака виходить Зеленський. Це було 28 лютого 2024 року. 8 березня 2024 року, тобто буквально майже через тиждень, Зеленський летить до Туреччини і проводить перемовини з Ердоганом, де тоді повідомлялося про те, що Ердоган запропонував новий мирний план Зеленському. Однак змісту цього мирного плану тоді не озвучувалося. Це теж підозріло. Чому 8 березня вже цей мирний план існував, і було би логічно, щоб чи Зеленський, чи Ердоган оприлюднили основні положення цього мирного плану для того, щоб українці могли з ним ознайомитися, і світова громадськість також могла з ним ознайомитися. Однак тоді положення цього мирного плану оприлюднені не були. Вони були злиті у публічний простір лише наприкінці березня, 22 березня, а нам вони стали відомі. Ну, я, наприклад, не знав, що вони були 22 березня вже в якихось там телеграм-каналах злиті ці положення мирного плану. А нам вони стали відомі аж буквально лише вчора.
І тут цікава інша синхронність, верніше навіть дві. Перш за все, Путін на переговорах з Лукашенком, Лукашенко 11 квітня прилетів до Москви на кілька днів, він сказав про те, що Російська Федерація готова до перемовин з Україною, але із реаліями, які склалися на землі, на лінії фронту. Отже, фактично він синхронізується зі зливом цього мирного плану. Тут важливий ще один момент, що глобальний саміт миру, який так рекламував Зеленський вже впродовж кількох місяців, і про який почали говорити ще в 15 січня 2024 року, про те, що він пройде у Швейцарії. Аж тепер була визначена дата, що він пройде всередині червня 2024 року. А це при цьому не зрозуміло, скільки лідерів країн приїдуть на цей глобальний саміт, який буде проводитися на основі так званої формули миру Зеленського. І тут виникає наступне питання, що в момент проведення цього саміту, якщо б він проводився, припустимо, всередині травня 2024 року, я розумію, Зеленський був би ще тоді легітимним, і він був би повноправним президентом України, і міг би говорити від імені України, і відповідно до нього і їхали би світові лідери як до легітимного президента України. А що буде всередині червня 2024 року? Невідомо, чи погодяться світові лідери приїжджати до Зеленського, в якого закінчиться каденція і який не підкріпив свою легітимність жодним політичним легальним актом. Зокрема, ні рішенням Конституційного суду, ні заявою, ні якоюсь постановою Верховної Ради, ні якоюсь іншою юридично-правовою концепцією, до якої можна було би апелювати у діалозі зі світом і з будь-яким іншим міжнародно-правовим суб'єктом. Тому я вважаю, що все-таки цей план Ердогана, він існує, він не випадково злитий саме зараз. І, можливо, це справді ті пропозиції, які були висунені Зеленському для підписання мирної угоди із Російською Федерацією. Невідомо, як будуть розвиватися події, але те, що цей план злито саме зараз, я переконаний, не випадково. І камлання Офісу президента про те, що це фейк і що Україна може домовлятися лише на основі формули миру, ми повинні ігнорувати з огляду на, як я вже сказав, досвід інформаційної політики Зеленського та його шапіто щодо українського народу і з огляду на реалії, в яких ми знаходимося. Зокрема, США досі не надали Україні військової та фінансової допомоги. Ми можемо як завгодно ставитися до США, але однозначно, що ця країна діє раціонально, і, можливо, вона діє саме тому так, як вона діє, З причин, які нам невідомі і публічно не оголошуються, зокрема, з причин того, що Зеленський не виконав певні вимоги Сполучених Штатів, які стосуються кадрової політики, нерозкрадання фінансових коштів. Можливо, вони знають про якісь таємні перемовини Зеленського із Російською Федерацією через посередників чи прямо, і тому саме з цим пов'язане блокування фінансової та матеріальної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки. Тому ситуація складна, вона, відверто вам скажу, як на мене, досить тривожна. Будемо спостерігати за тим, як будуть розвиватися події і які наші інтереси, як будуть захищені наші інтереси, тобто інтереси України в потоці цих подій. Слава Україні!